Коли ця Теслочка нещасна по Америці їздила, вона, мабуть, не очікувала, що вона буде в таких пінях. Да? От, бідна.
Вона в шоке.
Коротше, хлопці, дівчата, всім привіт. Ми з Кубанською і з її прекрасним маленьким драконом Григорієм їдемо закривати поплавочний сезон. Ну це не точно, просто погодка, самі бачите, шепче. Сьогодні у нас яке? сімнадцяте листопада.
сімнадцяте.
сімнадцяте листопада. А ми зібралися ловити на поплавок.
На махалочки.
Поїхали. От такий дружний кооператив.
Так, де дві осталось?
Значить, дитину кубанську вон уже припахала собирати кресло. Ти дорослий справишся.
Я просто дивлюсь і думаю, де ще дві?
Що? Оля, я не знаю.
Я ж тобі все дов'язувала вже, робила ж.
Я не знаю. Що, я вже потеряла десь? <laughs> Знаєте, є такий е, серіал «Отчаянные домохозяйки».
Позориш мене.
Вот ми теж <laughs> дві отчаянні рибачки приїхали в листопаді от з таким от арсенальчиком, друзі.
Я, кстати, ніколи так не їздила пізно на поплавок.
Ну, все треба іноді починати. Буде цікаво.
Я взагалі тобі трошки біліше складаю, ти замітила?
Я да, я бачу, та ти що, ну ідеальна, ідеальна жінка. Красива жінка, незаміжня. Виключаємо цю пісню или...
Стоїть на вулиці одна, в її очах щось там та-да-та.
Потанцовуй, дивіться. <laughs> Я вам хочу сказати, що така погода, компанія, ми з собою взяли ще картоплю, взяли з собою бекончик, цибульку, буде смажена картопля. Якщо ми щось поймаємо, вообще буде ідеальний день. А ще в мене є з собою, ну, ну це тільки якщо буде кльов, Оль. Так, навіть не проси, не налью. По хитрій методиці ми будемо сьогодні мішати дві прикормки, щоб не мішати одну. Геніальна схема, мені подобається. Як завжди, у нас буде Real Fish. І сьогодні що ти взяла за смаки? Конопля і мотиль.
І мотиль.
Те, що треба.
І от бачите, за рахунок того, що тут зіп така застяжечка, я тепер сюди засипала, остаточок закриваю і спокійно зберігаю до наступної рибалки.
Коротше, змішали два е- вида каші. Це у нас мотиль і смажена конопля.
Конопля смажена.
Одна така е, трошки червоненька, ну і вийде, що разом воно все буде темне.
Все.
Так що, давай, мать, працюй. От я люблю Золечку, вона завжди робить прикормку не тому, що мені лінь, ні. Тому що вона просто це робить краще, вона це робить професійно.
Я це люблю, кстати, делать.
І це вона ще й любить. А як я можу відмовити своїй подружці в тому, що вона любить?
З задоволенням, да?
Ну і хто я така, що тобі відмовляти, Оля?
Сто процентів.
Так, бачите, дивіться, зараз треба з водичкою обережненько. Перше зволоження зробили, і потім уже буде друге зволоження із додаванням всякої вкуснятинки. Сьогодні у мене це буде отака. Є ще просто опариш, але я додам опариш, мотиль і дафнія. Сьогодні буде е, звізда, як то кажуть,
О, багатому.
корма. Цей варіант. Але спочатку прикормка в нас настаюється, і тільки потім ми отак odливаємо водички. Оставляємо небагато. Тут класно, якщо ви ловите фідером, дивіться, чмак в кормушку. І є красота. Да.
Дозировка, да, така? Дозатор.
Якщо ви ловите так, як ми, по щедрам, і отак бабах, есть.
Интересно, интересно.
Головне зараз його розмішати, тому що воно залипає. Воно таке густе там. І отак ми зараз зробимо цю водичку і будемо потім дозволожувати нашу прикормочку. Ну що, друзі, так як перчатку мені дали тільки одну, того ліпимо отакі ковбаски. А не
А великі вообще-то і не надо на це время года.
викрутилась. Жлобиха.
У мене є втора перчатка, да тобі?
Та спасибо.
<laughs>
Так ми і жили, друзі. От з кожним годом наші отношения переходять на все более новий уровень.
У нас бытовуха есть во всех отношениях, да?
Да.
Ну, картопля я поділюся.
Дивись.
Саме головне, щоб я її не забула.
Я тобі підчерьовину купляла і огірки до картошки, так що ти точно <laughs> поділишся. Газ несла. Так що нормально все. Так, дивіться, зараз прохолодно, того багато ми не ліпимо.
Блін, засвіти капець.
Оце ще одну зараз і все. І робимо стартовий закорм. Блін, але подивись на ці кульки, зараз я покажу.
Ти одною рукою ще краще, ніж двома ліпиш, чесне слово.
Диви, яка класна фракція і скільки тут всякі зерновушки. От тут такі зерновушки, тут і льон, і конопля перебита. Це найкращий варіант для дрібної риби, тому що вони будуть спливати і маленьку рибку приваблювати.
Робимо закорм перший з кубанською. Ми стоїмо прямо на сонці, це не дуже гарно для зйомки, постійно оці от пересвіти у відео, але пробачте, ну ми не можемо нічого зробити, це таке ще осіннє сонце, воно дуже яскраве. Проте нам буде трошки тепліше.
Ти правду людям скажи, да, чому ми сіли сюди?
Тут просто сонце тепліше.
Просто, тут просто тепло.
Насправді, насправді, тому є сенс, тому що коли ви в таку пізню пору року ловите, сідаєте на місце, де саме сонце, де вода прогріта, перевірено. Особливо в таке время. В таке врем'я. В таке врем'я живем.
А тут... Да.
Що ти хотіла сказати моїм підписчикам, розказуй.
Ну, не, так я, ты уже сказала, ты дошла до конца. Специфика ловли маленькой рыбы. Не, ну засвет вообще ужасный. Давай хоть боком так станем. О.
Специфіка ловлі маленької риби, вона заключається в тому, що її треба ловити завжди до сонця. От навіть якщо, наприклад, літо, але пасмурний день, фіг ви половите хорошо дрібну рибу.
Сто процентів.
Тільки сонце вийшло, ви побачите такі сріблясті сплески на воді, то есть це вже виход уклейки маленької плотви. По-другому ніяк. Того ми тщательно вибирали цю погоду, а не за те, що я не влазила в штани.
Це чесне слово, то... Ні, ну в штани ти теж не влазила.
<laughs> І зараз не влазила.
І час них не влазиш, і ми це можемо доказати. Но ми вибирали цю погоду, дійсно, ми цілий тиждень тупо моніторили, і оце був дощ, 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 сонце.
Моніторили. Довго не рибачили.
Значить, Кубанська, де ви думаєте, пропала Кубанська? Чому немає відео на каналі? Дивіться, от просто.
Я трошки худала, тому що в мене не застібаються штани. Бачите, ось легінси, в яких ви потім побачите шикарну заставку.
А зверху зимній костюм.
Тому що я мерзну.
Ну да, ну чуть не застіг.
Ну тут він уже, понимаешь, о!
О, та, та що ти брешеш, застігається?
Так вообще, я даже дотянуть не могла, дванадцять днів і результат.
Та що, не їла весь цей час?
<laughs> Ні, на дієту сіла, серйозно. Того що що?
То ти сьогодні будеш їсти мою картоплю жарену, це така дієта у тебе?
Так да. Ти що, не знаєш таке? Це сільська дієта.
Ні.
Це дієта.
Даже дитина вон твоя восьмирічна каже, що це не дієта.
Так, ті, хто не розуміють в дієтах, пожалуйста, не треба нічого тут писати, тому що в кожного своя дієта. У мене сільська дієта. Це коли ти береш кусок хліба, жареної картохи, на копченій грудинки, так ввалюєшся, і все. І все прекрасно. І штани нормально, дотягнуться.
Зато диви, як талія, ну він як корсет на тобі десь за штани.
Так, я в ньому не дихаю сейчас, давай заканчуй вже, щоб я <laughs> вдихнула.
Цей опариш вже декілька місяців живе у Олі. Тут деякі, деякі вже, <laughs> да.
Так звучить. Живе.
Да, не всі чоловіки так затримуються, да, в житті, <laughs> як цей опариш. Це не про те, Оль, це не про тебе, це я взагалі про життя.
Це можна було не казати. Я стабільна в этом очень.
Я про життя, все, я про життя. Це не про тебе, ні. Ніяких намеків. Є тут і пінка, є тут вже і куколки, <laughs> і самі опариші з манкою пересиплені, щоб вони були більш-менш такі, ну, сухі завжди. В ідеалі був б, звісно, мотиль, проте, ну, маємо, що маємо. Ще не усюди продається мотиль, його не так легко знайти.
Есть наводочки, конечно.
Да, ну тут треба було зарані заказати, ну, і їхати далеко.
Та їхать далеко.
А зараз день короткий, зараз о чотири часа вже темно.
Я ж не... Та слушай, сьогодні давай почнемо з того, що тривога довго була. Ми поки зібралися в
Так, точно, ми що поздно виїхали. Це сьогодні, ну, сьогодні ж це відео і вийде в ефір. Всі знають, що було зранку. От, вон з малим Олі сиділи в укритті, тому що, ну, реально хірячили сьогодні капець.
підвалі, да.
І ракети, вже світло вон повирубали.
Очень сильно.
Це як наші підписчики тепер будуть нас дивитися без світла? Надо їм срочно якесь екофлоу всім купити. Бо як вони переживуть, то відео вийшло, вони не побачать.
А вони не дивляться, да.
<laughs> Що? Оля? <gasps> Вау!
Хто ще буде казати, що я не вмію ловити рибу?
Вау, диви, яка жирна уклейка.
сімнадцяте листопада.
Ща відкриємо, Гринь, чекай.
Моя дитина горлає, бо хоче, щоб їй двері в машину відкрили. Ну ми не можемо, <laughs> тому що ми зловили рибу.
Мать года, да?
<laughs>
Вітайте, клас.
Да, якщо б була ця премія, я б її точно <laughs> забрала.
А ця от стойка мені дуже подобається. Стоїть, виглядає покльовку.
Ей, ви там.
А я хочу подякувати всім, хто підписується, ставить свої вподобайки і пише мені коментарі. Це дуже приємно. А також велика подяка партнеру проєкту компанії Favbet. У мене покльовка, але якась дивна. Припідняла трошки поплавок. Надо почекати, щоб потягнула.
У мене і та була геть слаба така, знаєш, ніяка, я би сказала.
Слухай, леска пошла. Ого, Оля! Подиви на удочку. Що це, Оля? Це не уклейка, Оля, ти що? Ох, ніфіга, Оля, ти що?
Це мене класно одна, розгардон.
Диви, диви, що там робить. Хто ти там?
Пішло, а мені не видно. Так, ага.
Оля, диви, як тяне, Оль.
Давай витягуй.
Та я боюся, блін. Давай, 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 давай. Опа. Схопила, прикинь. Диви, блін. Вместе з травою просто схопила, бо боялася, що збіжить, знаєш. На червоного ти бачиш?
Раз тут клює карасик є, дійсно.
Давай, та.
Бо я не повірила тим мужикам, якщо чесно.
Він, бачиш, такий вялий, но розду...
Диви.
Він, поняла, він як типа засипає, роздупляється, диви, роздуп...
Так рука тепла по сравнению з водою.
А... Так, все, давай, друже. Клас, слухай, ну, я тобі хочу сказати, що, ну, на такий повод, ну, извини меня.
Я переживала, знаєш за що? Ну, картошка можна без
Сейчас я пойду, я вже все, я, ну, мені на сьогодні вже хватить. Тобто, ну, сімнадцяте листопада я ловлю карася, ну, я вже тебе обловила так, що ти фіг таке поймаєш, поэтому можна просто йти, смажити картоплю. Прийдеш, поїш там.
Мені кажется, тут хтось зажрався.
Диви, видиш, він під, підсмот, під, підсмоктував його трошки, бачиш?
Угу. Та то ж воно її тягало того типу.
Ну да, он то приподняв. Ну, хто знає, може і ти піймаєш карася сьогодні.
Ну, якось ти підсказала, спасибо. Спасибо, подруга.
<laughs>
Спасибо.
Ну що, улюблена частина нашої буде риболовлі, найкраща. Диви, картопля, цибуля. Ну, Оль, ну буде без цього, буде без яйця. Ну, диви, як хорошо. Такий наборчик. І саме головне, диви. Блін, слава Богу, прикинь, я вспомнила, що була з папою і з дідусем, так вони мої запаси под этот.
Готове.
Ну, вони якраз медовий сказали, це для дівчат, для нас з тобою і оставили. Посуда.
Главное, одноразову посуду вона забула, а таку посуду вона не забула.
А, у мене є все всегда з собою. Вот ці такі діла. Оце зараз під картопельку, слухай, тридцять грам. Навіть для здоров'я хорошо.
Огірочки покажи, ще ж огірочки.
Та ти що? Тут зараз кажуть, тут водяра надо.
Ні, ні, ми, до речі, ми по... Дивіться, ми взагалі з Олі так, ну, не вживаємо.
Я ніколи навіть не пробувала.
Ну, от чисто так от воно для, для вкусу тридцять грам під вкусну страву. Під карасів я сама, бо вона не хотіла карасів їсти, і
Ні, ну це вже було б е, сильно. В такий пору тобі клюнуло воно бідненьке, а ти б його сожрала.
копчена паприка у мене є.
Все.
Потім у мене є і тут сухий чешни, чешничок. Та, у мене тут сумки, все, що хочеш є.
Ти...
Олія, кунжутна.
Я думала, ще одна бутилка.
<laughs> Була, Оль, вона була, ну я ж кажу, ж папа з дідусем ми ж були, то вони запаси, а їм так панкає вкусненько.
Думаю. Да, я помню, я помню.
Ні, у мене є такі тарілки просто.
Приїжджай дядя ще. А я маліровані собі купила.
У нас це вже возраст. <laughs> Зачем девочка, да, хвастается новой там сумочкой? Женщина хвастается, что у нее в сумке бутылка коньяка, <laughs> є тарелочки.
Де яка вона тарілка? Хочете, покажу вам позор?
Так, який позор, диви, як тонесенько знімаю, ножем таким.
Зараз би моя баба б сказала, це що то за куски такі?
Я не знаю, де дівся мій цей ножик економка, я все життя ножом економки зрізаю. Ну, нічого страшного, дивіться, картопля трошки така підпорчена. Ми ще це позрізаємо. У нас буде п'ятдесят на п'ятдесят картопля, п'ятдесят сало, п'ятдесят цибуля. Отличний, по-моєму, рецепт.
І п'ятдесят медовий.
І п'ятдесят меду. Бачиш, шариш.
Хорошо подмечено, да?
Угу. Ну, контент такий, от ви замітили, да, що контент трошки наче все другий на каналі. Ну, просто, знаєте, коли я починала знімати, ну що там мені, двадцять п'ять років, я така бігала та весела малолетка. Я вже доросла жінка, у мене дурне мале, точно.
Дурне мале було.
От зараз я і рибу ловлю, і, так сказати, показую ще якесь закулісся всієї цієї історії. Я дам тобі цього ножа,
Це вирви глаз просто, да?
і ти будеш чистити. Маз... А, знаєш прикол? Це ж Мазуренко у мене потім мені якось приходить, от у кого мій нож економка, у Мазуренка. Він каже, знаєш, якимось чином у мене в фідерній сумці знайшовся твоя чистилка для картошки.
Судя по всьому, вона там і осталась.
Да, судя по всьому, він її знайшов, але не вернув. Вопрос подписчикам, нащо він її брав?
І зачем він казав, що її знайшов?
<laughs> В такому випадку вже мог би, да, не признаватися.
Сто процентів. Давай.
Сказала кубанська, ріж крупно. Це нормально, достатньо крупно тобі?
Да.
Да, таку, за таку нарізку мене би точно на балкон ніхто б не підняв.
Ну, я тебе можу піти в лісі впустити, <laughs> поднять.
Так, значить, ми диетическое делаем блюдо по нашей сільській дієті, тому ніякого там ніякої олії нема.
Ну там є жир.
Зараз, ну, з бікончика, поки він там підсмажиться і випустить з себе самого олію, ми максимально постараємось тон- тонко нарізати картоплю, для того, щоб вона просто скоріше просмажилась. Вон диви.
Да, ну все, хватить оправдувати.
Так, у нас там уже смажиться наш бекон, картопля. Останнім етапом буде цибуля. Ще приправимо соль, перчик, всі наші приправи. І буде дуже і дуже і дуже смачно. Поки ми тут з Олею готовимо, дитина у нас там ловить рибу.
Тренується.
Да, йому з нами не скучно. Не, не дивлячись на те, що ми вже якби підстаркуваті. Чи скучно? Скучно, думаєш, йому?
Я думаю, те, що він сюди не приходить, це знак.
Ну, я не знаю, там через екрани передаються аромати чи ні. Ну, це прям... Я хочу, знаєш, щоб були такі, як шкварочки. Ну, взагалі, по плану було сало, яке я не взяла.
Так ти зажала його, <laughs> оставила вдома.
Мені для тебе нічого не шкода. Ну, я просто тупо забула, от чесно. І я хотіла прям висма-, висмажити його в такі от шкварочки-шкварочки, знаєш.
Блин, так красиво. Прям так, да?
А як смачно буде.
Чтобы вам пахло так. М-м-м. Не, ну пахнет, конечно, очень вкусно. Хозяйка, ладно, хозяйка. Чужі рецепти може красти.
Тихо съездил и ушел, називається нашел.
Яйця забула, от типа й новий рецепт.
О, оце було воно. І копченої паприки.
Ого.
Вітер роздуває.
Я вже буду покупку паприка. Я вже їсти хочу.
Та вже тут трошки осталось, все, он.
О, держаться нету больше сил.
Так. Тобі тридцять, Оль.
Мені тридцять два, да.
тридцять два. Та чисто по глоточку. Давай тяпнем і малого зовем їсти. Твоє здоров'я і за мого карася. Не, хочу огурочком, хочу огурочком, а потім картопелькою.
Слава Богу, він живий. Нормально.
Ах, ой, вкусненько.
Та візьми рукою, господи, що ж ти там пюрешку делаешь? <laughs>
М-м-м.
Давай, що тут по картошці у нас?
М-м.
Ну.
М-м. Наш цей вибух смаків неймовірно. Я тобі сьогодні з подарками ще, кроме картоплі. Ти вже по- ти вже знайшла, да?
Конечно. Да.
Да? Ну давай, <laughs> давай. Дивіться, вже, вона вже знайшла.
На, на криску достаю, понимаете? Тут
Ну просто розумієте, зачем силикон з собою, коли ми на поплавок? Просто Кубанська у мене недавно стала вже спінінгісткою, а я не могла без подарків оставити її. Оторвала від серця.
моє золотко.
Як голому то.
Див, дивись, оце я тобі, у тебе просто мало великого, я тобі чотирьохдюймовий вот такий мегабас офігенний.
Мені. Да. Оцей мені дуже нравится цвет.
Це віст хороший. Потім я тобі раки дала, дивись, е, евергріновський, оцей білий, і от такий красний мегабас рак.
Так. Ага. Да. Так, підожди, що це?
Потім, ну показуй, давай буду розказувати. Це теж чотирьохдюймові, я тобі на большу.
От таке. Як це називається?
Це віст ріпер називається.
Угу. Есть.
Це теж віст, тільки меншого розміру.
О, я дуже люблю на зелені і фіолетові ловити.
Зелені, фіолетові, все правильно. То по- Це евергрін, це дуже дорого, Оль.
О, така штучка ще є. Да.
Так само дорого, як ти.
Дороговалютна?
Да, дороговалютна.
Ніфіга себе.
Така як... <laughs> Покажи.
Цибулею надихалася.
Да. Давай людям показуй ще, що там.
Ще? Ну так.
Ні, це ми показували.
Так. Це я показала. Оце.
А це теж хороший, да.
Ось о, щось таке прикольне.
Це такий рак мегабасовський.
У мене Гриня таке любить. Я тобі один дам, не переживай. Не надо так велике.
О, дивись, дивись, дро- <laughs>
Єврейчик подошов. Ось це ще прикольне.
Оце дуже, дуже, дуже хороший евергріновський. З- от Від, і ще білий колір, Оль, оце по пасивній рибі буде тема.
Да, я дуже люблю на білий ловити.
Ти мені дасиш?
На, один. Ти в мене вже отжав дома був рачка і це.
А
Я була просто заказала собі, поняла? І поприїжджали. Готовлю їсти, приходить. Можна за цієї пачечки одного рачка достану собі в колекцію.
А де ти їх діваєш потім?
У нього колекцію він собирає. Тільки ж <coughs> це він у мене так з пачки достав.
М.
А обично він ходить по березі ставка і собирає в кущах оце отакі приманки. І додому в нього коробка, і в коробку це він злажує.
Гриня, дивись, будеш коли ходить, запам'ятовуй. Бачиш такі, такі пачки, бач, мегабас.
Які мамки собирать?
Запам'ятовуєш таке, да?
Такі, да.
Якщо бачиш Кейтек написано там, теж бери, отаке все бери.
я не знаю англійське.
Ти, ти просто запам'ятовуй назви і все.
Отакі всякі малюночки. Запоминай, як воно намальовано.
І неси нам.
Окей, якщо більше...
Якщо мами не буде, неси мені, добре?
Якщо для нікого, якщо хтось буде, я беру собі в карман і думаю, показую, нікого не беру.
Не класні. Да-да-да-да-да-да.
<laughs> Похолодало так різко, просто, наче цього теплого дня і не було. Але, друзі, що я вам хотіла взагалі сказати? Зараз вже сезон, е, скажімо так, закінчився, скоро буде крига. Мені от, е, ну, просто цікаво, ми знімаємо контент, е, так сказати, на свій вибір, на свій смак. Таке питання до вас, любі друзі, що би ви хотіли бачити от е, в цей проміжок часу? Ну, поки ще не стоїть крига, поки, в принципі, така собі риболовля. А, да, на спінінг я поїду, але може вам якісь цікаві там огляди познімати. Може, може вам взагалі не, не треба формат риболовлі, може ви хочете там наші з Олею балачки, наші. Ну а що, ну я от дивлюся, люди потім кажуть, чого ви так мало показуєте, як ви розговорюєте? Ми вообще...
Це стидно показувати.
Ми, ми, ми вибираємо саме таке адекватне, просто обично. І е, взагалі було б класно виходити в прямі ефіри, тому що ну, ви б просто реготали разом з нами. От, е, так що просто пишіть, що вам цікаво, може ви просто хочете таку битовуху нашу, то ми тоді з'їдемось в одну хату.
На примере э, некоторых людей уже, да?
Да. Так що такі справи. Дякуємо всім, хто з нами був до кінця. Це вам. Пока.